Доброго дня, малята! До нас у гості завітала пташечка. Відгадайте, хто це? Хто це у садку стрикоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька, білобока, з чорним хвостиком. Хто, дітки? Сорока. Сорока одна з найрозумніших пташок. Такого довгого хвоста і контрастного чорно-білого оперіння нема більше в жодного нашого птаха. Голова, шия, спина та хвіст чорні, крила теж, але з білими плямами на плечах, брюшка теж біле. Довгий хвіст потрібен пташці для балансування тіла, як під час польоту, так і при ходьбі по землі. Характер у цих птахів досить скандальний, і ведуть вони себе дуже шумно. Та й голос у красуні неповторний, як застрекоче, здається, всі лісові новини пташине радіо передає. Сорока харчується як тваринним, так і рослинним кормом. Сороки можуть жити в лісі, а можуть і вибрати собі зручні місцину в місті. Своє гнездо сороки влаштовують на високих деревах. Зовні ці споруди здаються безглуздим, але всередині гнізда все влаштовано досить зручно. Всі нерівності між гілками заповнені землею і глиною, а зверху все застелено пухом. В реальності сороки просто цікаві. Ці птахи проявляють інтерес до різних предметів і перевага саме блискучим речам. В народі про сороку складено багато прислів'їв та приказок. Неповторна зовнішність і невгамонна злодійська вдача віддано зробили сороку героїнею казок і мультфільмів. Дітки, вам сподобалась розповідь про сороку? До нових зустріч!